Вітаю! Давайте знайомитись. Традиційно я Світлана Василівна, сучасно пані Світлана. За більше ніж 20 років роботи з дітьми, щоб досягти максимального результату, поєдную перевірені часом дієві методики навчання, цікаві інтерактивні завдання, різноманітні ігрові форми та освітні портали. І тоді найскладніші теми стають доступними і зрозумілими. Учень – це не посудина, яку треба наповнити, це факел, який треба запалити. Я розкрию потенціал вашої дитини. Зі мною кожен учень повірить у свої власні сили. Вважаю себе щасливою людиною, бо роблю те, що люблю. А сяючі очі моїх учнів це підтверджують. Я поряд. До зустрічі на заняттях!